Людство дійшло великого прогресу у техніці та науці. Ми конкуруємо між собою, ненавидимо один одного і оскверняємо все те, що дарував нам Бог. Безнадійно намагається людство боротися проти зла, але коли ти обезголовлюєш одну голову дракона, росте друга. Є щось, що дозволяє зупиняти дьявольську силу, що повторюється. Це історія особливого кохання між Творцем і творінням. Біблія каже, немає жодного праведного за законом. Ми всі гідні пекла, але Бог цього не бажає. Тому був посланий Ісус Христос у цей світ, і Ісус помер за гріхи. Він простягає свої руки і каже, того, хто приходить до мене, не вижену геть.